Всім привіт! Це новини KeddrNews, і в цьому випуску буде дуже багато цікавого. Зокрема, на цьому тижні презентовано багато цікавих смартфонів, і про деякі з них, скоріш за все, ви навіть не чули. Але почну я цей випуск з Трамфону. Вибачте, просто такого зашквару я не очікував. Я думав, що його анонс – це вже, ну, максимальне дно. Але, як ми знаємо, коли є дно, завжди хтось може постучатись знизу. Е, дивно, що це та сама компанія. Як ви пам'ятаєте, минулий раз ми не стільки тролили сам телефон, як те, що він зроблений, ну, типу, в Штатах. Всі ми розуміємо, що хоча він і не найдешевший з такими характеристиками на ринку, я б сказав би, напевно, навіть найдорожче, але якщо б він був зроблений в Сполучених Штатах, він би коштував в декілька разів дорожче. І ми навіть з'ясували, з якого китайського смартфону це диво зроблено. І мені здається, що це достатньо сильно розфігачили по всім соціальним мережам, що в Трампу ці компані, щось, як вони б там не називались, вирішили трохи виправити назву, що він зроблений в Америці, і вони тепер додали різні слогани. За кожним телефоном стоїть американська душа, чи, наприклад, з дизайн, яким пишаються в Америці. І ви знаєте, якщо цим дизайном пишаються в Америці, то Apple такі, ну да, ну да, пішли ми якби нафіг. І я не хотів би на цьому в чергове загострювати увагу, бо ну треш то є треш, якщо б це не був скам від верхівки, від топ один персони в наддержаві, в топ один типу державі, який багато хто вважає в світі. І ладно те, що він тепер вже не зроблений в Америці, ну, завтикали маркетологи. Але ви просто уявіть, вони навіть характеристики міняють, при тому, що передзамовлення вже відкрите. Так, не за повну вартість, але ви могли вже заплатити сто баксів, щоб зарезервувати собі цей смартфон, якого по факту не існує. Це просто рендер, і то неправдивий. Якщо ви порівняєте характеристики, які були на минулому тижні, які є зараз, то це зовсім інший смартфон. Наприклад, раніше дисплей був шість і вісім дюймовий, а от на цьому тижні він вже став шість і двадцять п'ять дюймовий. Чи оперативна пам'ять? Її було аж дванадцять гігабайт, а зараз вона там просто є. Скоріш за все, американські ручонки її досі розробляють. Чи от ще, ну, вирішили ви замовити смартфон собі на вересень, тому що обіцяли, що відправки будуть в вересні. А тепер вони вже будуть десь в цьому році, коли-небудь там, а скоріш за все не будуть. І можна сказати, Саня, ну скам то і скам, ну чого ти причепився? Але знову ж таки, це ж не просто якийсь блогер вийшов і всіх надурив зі своїм інфоциганським курсом. Це не просто якась компанія на Кікстартері, яка зібрала гроші, потім вона їх не отримає, звісно, і нічого не випустила. Це на секундочку цілий президент та його родина цілих Сполучених Штатів випускають от такий треш. І ніхто там не додумався, що щось тут не так.
А поки ми не пішли далі, у цього відео є класний партнер. Це наші друзі, компанія Asus і їх шикарний Zenbook A чотирнадцять. Цей ноутбук важить всього дев'ятсот вісімдесят грамів, тобто він майже ідеальний для роботи в русі. При цьому він зроблений з преміальних матеріалів. Кришка ноутбука, рамка клавіатури та основа виготовлені з кералюмінію, унікального зносостійкого матеріалу, на якому не залишаються подряпини і забруднення. І, до речі, на клавіатурі теж не залишаються плями. А края ноутбука заокруглені для ще більш зручного транспортування. Більш за те, кералюміній дуже стійкий і міцний матеріал і захистить ноутбук від пошкодження, навіть якщо він випадково впаде зі столу або вислизне з рук. Zenbook A чотирнадцять пройшов випробування на відповідність військовому стандарту надійності міл S T D вісімсот десять H. В такому компактному і легенькому ноутбуці розмістився шикарний чотирнадцятидюймовий дисплей Asus Lumina о лед з роздільною здатністю Full H D, а також на борту є всі необхідні порти. Ноутбук оснащений процесором серії Snapdragon X, який розкриває всі переваги технології Copilot Plus і забезпечує автономну роботу протягом декількох робочих днів, наприклад, до тридцяти двох годин відтворення завантаженого відео. А якщо і цього буде недостатньо, ноутбук може живитись від павербенка. В максимальній конфігурації він має аж тридцять два гігабайти оперативки та ес ес ді на один терабайт. Тож, якщо ваше життя — це не тільки дім і офіс, а багато руху, то, можливо, для вас випущений ідеальний ноутбук. Детальніше про Asus Zenbook A чотирнадцять ви можете дізнатись за посиланням в описі до цього відео. Переходимо далі до анонсу від Fairphone. Це така нідерландська компанія, яка розроблює телефон в Нідерландах, а виготовляє в Китаї. Чомусь їм не соромно про це розповідати, тому що це рентабельно і це нормально. І Apple так робить, і багато хто з інших так робить, а Трамп ні-ні-ні. Вони, поки ніхто не схопив, вони все роблять в Штатах. FairPhone шість, хоча насправді він називається FairPhone і десь там маленькими літерами Gen шість. Це смартфон, який призначений для тих, хто користується телефонами дуже-дуже довго. І, чесно кажучи, я все більше починаю схилятись до от саме такої філософії не викидати речі, е, неправильно сказав, навпаки, викидати непотрібні речі чи продавати, якщо їх можна продати, але при цьому користуватися речима дуже довго і не обзаводитись купою нових. Мені здається, філософія класна. Чому я до цього прийшов? Тому що переїхав в нову квартиру, і це був трендець. До речі, в подкасті ми про це трохи розповідали. У нас є півкаст, до речі, так. Півкаст на нашому Патреоні та для спонсорів каналу. Ми з Вітєю його відродили, він тепер знову буде виходити, сподіваємось, регулярно. До речі, є ще одні люди цікаві, з якими олди знайомі, які теж хочуть прийняти участь в півкасті, так що підписуйтесь, таким чином ви ще і кедр підтримаєте. А ми поки що до Fairphone. Порівняно з минулим поколінням він став компактнішим, і це моделька для тих, кому потрібен був доволі компактний смартфон. Він не є флагманським по характеристикам, але, скоріш за все, працювати буде якраз таки гарно. Знаєте, що він мені нагадав отак от сходу?
Google Pixel п'ять. Багато хто його не зрозумів, тому що його не можна було назвати прям флагманським через нефлагманське залізо, але при цьому він був прикольним. Він був гарно зібраним, він був компактненьким і працював ну просто відмінно. Я думаю, що приблизно таким буде Fairphone. Говорячи про характеристики, тут стоїть Snapdragon сім ес Gen три, акумулятор на чотири тисячі чотириста п'ятнадцять міліампер годин, вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача ю еф ес три один. При цьому є слот для картки пам'яті. Дисплей шість і тридцять один дюймовий ел ті пі о OLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, чого достатньо, і зі змінною частотою оновлення від десяти до ста двадцяти герц. Максимальна яскравість тисяча чотириста ніт. Скло Gorilla Glass сім ай. Камери в смартфоні дві, одна на п'ятдесят мегапікселів основна, це Sony Lytia сімсот сі, вона має оптичну стабілізацію. А також є тринадцятимегапіксельний надширик, фронталка тридцятидвохмегапіксельна. При цьому корпус смартфона трохи захищений від вологи, не прям так сильно, але ай пі п'ятдесят п'ять це вже щось, тобто під зливу з ним, напевно, можна потрапити. А ще він сертифікований за якимось військовим стандартом, хоча, скоріш за все, він таки не сертифікований, а просто пройшов певні тести і може витримувати падіння з висоти до півтора метри. Він наче має гарний пластиковий корпус, кольори цікаві, мені дуже подобається зелений. Причому є кольоровий елемент, як раніше були в пікселях, це спеціальна клавіша, вона такого салатового кольору, і вона переводить телефон в режим чи бабушкафона, чи оцих всіх, які зараз популярні, типу сімплфони. Ви просто її перемикаєте, і вам стають доступні тільки самі базові функції. І насправді жарти жартами, але людям, які не сильно розбираються в технологіях, це може допомогти. Заплутався, що ти, де ти, як звідси вийти, перемкнув оцей важільочок, і ти вже просто в дуже простому меню з найважливішими функціями телефону, там навігації, пошти і так далі. Тепер про його фішки, бо, ну, що черговий телефон, навіщо ми про нього говоримо? Справа в тому, що це типу модульний телефон, і в цьому поколінні він став не просто ремонтопридатним, а ще і дійсно модульним. Його модульність дуже схожа на таку в сі ем еф Phone, просто вона, напевно, трохи цікавіша. Можна її порівняти з першим сі ем еф Phone. Ви берете викрутку і замість задньої кришки прикручуєте якісь інші модулі, як тримач для карток чи тримач для телефона, просто такий типу поп-сокет чи ще щось. Не знаю, чи цим хтось буде користуватися, але така фішка є. Але головне, що його можна полагодити вдома. Причому можна замінити не тільки батарейку дуже швидко, можна міняти різні компоненти і навіть дисплей. Це означає, що якщо щось вийде з ладу, ви можете замовити це у Fairphone і самостійно полагодити, не витрачаючи дофігіщі гроші на ремонт, бо навіть недорогі смартфони, які вже не на гарантії, якщо щось з ними сталося, то вони потребують дорогої заміни, наприклад, дисплея. Хоча дисплей, якщо ви його розіб'єте, скоріш за все, не підпаде під гарантію. Смартфон буде підтримуватися протягом восьми років, тобто це дуже довго.
І навіть оновлення Android будуть приходити сім років. Що це означає? Це означає, що Fairphone буде виготовляти для нього різні компоненти. Якщо вам потрібно буде щось замінити, наприклад, акумулятор чи розіб'яти дисплей, то це можна буде зробити. І оце, мені здається, для багатьох кейс. Також хтось захоче цей телефон, тому що він європейський, але якщо у вас такі пунктики є, то пам'ятаємо, що все одно виготовляється він в Китаї. Мені ця модель подобається, в принципі, модель бізнесу. Щось нестандартне, компанія така сама в собі, не надмасова, але при цьому виготовляє щось цікаве. Але є декілька питань. По-перше, смартфон коштує недешево, а саме шістсот євро. Так, він продається в Європі. За шістсот євро ви можете придбати, ну, фактично два Nothing Phone три A чи майже три сі ем еф Phone два Pro. І ці телефони, ну, скажу вам чесно, не повинні бути сильно гіршими. Вони, в принципі, не гірші, ніж цей телефон, тобто вони прям класні. І в чому плюси у Fairphone, коли і ті себе позиціонують як британці, просто виготовляються в Китаї? Я не сильно розумію, тому що мені здається, що більшості людей неважливо мати можливість замінити щось. Вони, в принципі, ніколи не міняють батарейку, і тут думки розійшлись. Наприклад, хтось каже, що раз на два-три роки, якщо і потрібно сходити в сервіс замінити батарейку, це не проблема. З іншої сторони, заміна батарейки коштує гроші, а самостійно замінити її набагато простіше. З іншої сторони, витративши на Fairphone вже в два рази більше, плюс доставка чи розмитнення, в залежності від того, де ви знаходитесь, ви навряд чи зекономите на ремонті та на заміні батарейок, екранів і так далі. Двояке питання, і, чесно кажучи, навіть якщо б я дуже хотів зробити його огляд, а я хочу, компанія не сильно працює з різними блогерами і навряд чи його надійшли просто так, навіть з поверненням. Хоча я б залюбки його взяв би просто, щоб зробити чесний огляд. А от купувати його за такі гроші, як на мене, це трохи задорого, хоча це і не зашквар. Це реально цікавий пристрій. Як бачите, у нас вже був Трамфон, Фейрфон, напишіть, що ви про нього думаєте. Перейдемо до однієї компанії, яка мені сильно відгукнулась, і я навіть задумався, блін, можливо, знову вийде щось таке спробувати. Проте, ну зараз все зрозумієте. Є така китайська компанія, яка, як і багато які китайські компанії, намагається не сильно косити під китайські компанії. Називається вона Unihertz, і вона вже випускала свій клавіатурний смартфон Titan, Titan першого покоління. Це така собі копія BlackBerry Passport на сучасний лад з сучасним андроїдом, з більш-менш сучасним залізом. Тоді він багатьом зайшов, ну хоча б як концепт, але були деякі нюанси. Наприклад, одна сімка, наприклад, небагато вбудованого накопичувача і неможливість його розширити. Тож компанія виходить на Kickstarter зі своєю новою моделлю Titan два. І я на нього подивився, і ви знаєте, будь тут українська розгортка, я б реально його придбав би. Ви можете мене розуміти чи ні, бо думки в інтернеті розбігаються і стосовно всяких оцих клік-кейсів для айфону, і стосовно цього смартфону. Але мій найкращий телефон за все життя, точніше смартфон, це був оцей Nokia E сімдесят два. Чому? Тому що він настільки зручний, на ньому настільки класно було друкувати тексти, і після нього я от зараз прямо аналізую, що у мене жодний сенсорний дисплей не викликав такого захоплення від набору тексту. На цьому телефоні я міг набирати текст буквально зі швидкістю, як людина розмовляє. На жодному сенсорному екрані це неможливо, тому що вимикаєш, наприклад, автозаміну, щоб вона вам допомагала виправляти помилки, то у тебе починаються помилки в кожному слові, бо у тебе нема тактильного відчуття, по чому ти клікаєш, і ти часто промахуєшся. Якщо ти вмикаєш, то та сама українська мова перетворюється в якийсь трендець, і тексти все одно треба перевіряти. От з цим я міг друкувати реферати, і це було капець як круто. І BlackBerry, вона померла, але при цьому багато хто сумує за цією компанією, звісно, хтось на цій ностальгії намагається заробити, як от Unihertz зі своїм Титаном. Це п'ять джі смартфон з Android п'ятнадцять, навіть з двома дисплеями. Є чотири і п'ять дюймовий попереду, він квадратний тисяча чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів, і двохдюймовий екран позаду п'ятсот два на чотириста десять пікселів. На ньому ви бачите різні віджити, як то час, погода, сповіщення, якби прикольна фішечка. Можна сказати, що основного екрану може бути недостатньо, але насправді, якщо ви багато користуєтесь саме браузером, поштою, месенджерами, цей телефон може вам сподобатись, особливо якщо ви зазвичай друкуєте якісь англомовні тексти чи латиницею. Телефон працює на процесорі MediaTek Dimensity сім тисяч триста, в ньому є дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованого накопичувача. Ємність акумулятора аж п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин і швидкість заряджання тридцять три вати. З камери є фронталка ширококутна, є основний п'ятдесятимегапіксельний модуль і восьмимегапіксельний телефотомодуль. При цьому у смартфону є кастомізуємі клавіші. Це звичайний смартфон на Android. Ви зможете встановлювати на нього будь-які застосунки, ви можете на ньому і грати, ви можете з ним робити будь-яку роботу. І, чесно кажучи, мені прям цікаво його спробувати. Я хотів би ним покористуватись і навіть, можливо, запаритись і нанести якесь гравіювання українською мовою. Хоча, можливо, тут і до сліпого набору можна звикнути, адже у мене на MacBook немає ніякої розкладки, окрім англійської. І я вам скажу більше, на відміну від FairPhone, який прикольний, мені б хотілося б його спробувати хоча б в рамках огляду. Цей телефон можна спробувати, тому що він в декілька разів дешевше. Якщо ви замовите його на Кікстартері, то для вас ціна складе двісті сімдесят баксів. Для всіх інших ціна буде складати чотириста доларів, що вже набагато більше, але все одно не є якоюсь величезною сумою. Можливо, варто підтримати їх на Кікстартері, щоб зробити огляд? Напишіть в коментарях.
А от Apple на цьому тижні трохи зашкварились. Я люблю такі моменти, тому що за це мене ніхто не звинуватить. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, що вони презентували CarPlay Ultra. Це такий CarPlay, який повинен повністю інтегруватись в мізки автомобіля. Тобто не просто заміняти інтерфейс медіасистеми, а і бути на приборці, мати можливість керувати кондиціонером, багато чим іншим. Його презентували ще в дві тисячі двадцять другому році, тобто вже три роки назад. Зараз допилили і на ве ве де це вже показали, що в Aston Martin він буде працювати як в рамках першого автомобіля. На старті було заявлено, що там будуть і інші, багато які інші виробники. І от на цьому тижні вони домовились відмовитись від CarPlay Ultra, пояснюючи це тим, що вони не хочуть впускати Apple настільки глибоко в мізки свого автомобіля. Чому це так? Ну, напевно, тому що яка різниця тоді буде, який автомобіль ви купуєте, <laughs> особливо якщо він середньобюджетний, тому що вони дуже часто всі схожі, а тут у вас хоча б якийсь власний софт, можливо, якісь власні сервіси і так далі. Є навіть виробники, як, наприклад, Ford, які були заявлені в пулі підтримуючихся, але вони зараз сидять і мовчать, типу, а хто ж переможе, типу, а нам туди чи сюди? Бо виробникам начебто вигідніше просто робити щось своє. На цьому вони можуть навіть в перспективі заробляти, напевно, чи робити додаткову вартість для своїх автомобілів. Поки що ця система вже є на Aston Martin, буде на Kia, Hyundai і це не Solarium, Genesis, о, і, можливо, на якихось інших. Але такі компанії, як Renault, Mercedes, Audi, Volvo та інші, вони відмовились від CarPlay Ultra. Ну, але це не головний зашквар, тому що, як на мене, CarPlay це непогано. Я навіть хотів би цим користуватись, тому що я використовував різні автомобілі, у якихось медіасистеми гарні, у якихось навіть приборка — це трендець. Але от реклама в айфонах, ну, це максимальний зашквар. Мені здається, Apple подивились на Xiaomi і сказали: о, а що, так можна було? І на цьому тижні вони почали показувати рекламу, на секундочку, в застосунку Wallet. І причому не просто в застосунку, а навіть в пушах від цього застосунку. І це максимальний трендець, поясню чому. По-перше, це протиречить політиці самої компанії Apple. Вона каже, що ви не можете рекламувати в пушах що-небудь. Це може бути просто, ну, типу, у вас там зірочки з'явилися в застосунку, чи е, пройдіть навчання в Duolingo, чи щось таке. Але реклама – ні. Але Apple це другое, тобто їм можна. По-друге, це, блін, реклама в смартфоні за овер ніж тисячу баксів, а подекуди <laughs> більше ніж за дві тисячі доларів. Вони рекламують так свій сервіс, але при цьому це все одно реклама. Вони рекламують фільм «Формула один», І радять на нього сходити. Фільм, я не буду казати, гарний, не гарний, начебто непоганий, і начебто Apple навіть завдяки ньому буде вирішувати, що далі робити, і, можливо, і далі знімати якісь серйозні картини. Але рекламувати в смартфоні от таким чином, коли ви не просили смартфон це робити, це насправді дуже погано. За це ми щемили Xiaomi і в п'ять разів більше будемо щемити Apple, тому що Xiaomi це Xiaomi, вони коштують три копійки, і багато хто за це і хаває і готовий миритись з рекламою. А Apple це смартфони за дуже багато грошей, і от такого тут, бачите, не хотілося. Samsung. Я люблю і одночасно не розумію цю компанію. Ну, це нормально, бо Apple я теж користуюсь і дуже часто не розумію. Коли вони тільки анонсували свій Edge, S двадцять п'ять Edge, на тонкий смартфон, я задавався питанням в кожному відео. А нафіга? Ну, тобто, чи це комусь потрібно, чи хтось просив тоненький смартфон. І вони його все одно випустили. І тут у мене питання, а що ж могло піти так? І от на цьому тижні корейські джерела звітують, що Samsung не отримав очікуваних продажів на старті продажів, вибачте за тавтологію, і при цьому декілька перших тижнів завжди є піковими, тобто по ним міряється, наскільки успішна модель. І ця модель буквально провалилась. І я знову ставлю запитання, а що тут могло піти так? Ну, тобто ви випускаєте телефон, який гірше флагманської моделі, який дорожче флагманської моделі, але тонкіше флагманської моделі і при цьому набагато менш автономніший. Телефон, який має батарейку менше чотирьох тисяч міліампер годин з великим дисплеєм, він не доживе до кінця дня по всім тестам, що ми бачили, і при цьому в цьому ціновому діапазоні навіть Samsung вам пропонує набагато більш цікаві флагманські смартфони, але так, на цілий міліметр товстіше. Я в жодному разі не висміюю цей телефон. Як просто залізяка, він непоганий. У нього, напевно, приємний корпус, він титановий. Ми навіть бачили, що при своїй товщині він не ламається. І це повага до інженерів, тому що я був впевнений, що він ламається. Я впевнений, що Apple зробить свій тонкий смартфон, скоріш за все таки зробить, і він буде гнутись. А Samsung прям, ну от молодці. Дуже чекаю, щоб і Fold сім такі результати показував. Але при цьому, знову ж таки, запитання: на це був запит. Тобто люди просили, зробіть нам тонкий телефон, щоб ми потім засунули його в товстий кейс. Зважаючи на це, знову ж таки, за чутками, Samsung збільшує виробництво <laughs> гнучких, тобто складаних смартфонів, які зараз буде випускати. Офіційно вони будуть презентовані вже дев'ятого липня. До цього, нагадаю, вони зменшили їх виготовлення, але тепер ця модель не полетіла. До речі, Edge повинен був типу замінити ес двадцять шість плюс, бо плюс-версія не дуже гарно продається, і от це повинна була бути така ланка між звичайною базовою моделлю S, потім тонкий Edge і потім вже Ultra. Що тепер буде? Незрозуміло.
А ще давайте трохи поговоримо про Flip сім і про процесор, який в ньому може стояти, бо це цікаво. По-перше, він повинен сильно відрізнятися від попередників, тому що він повинен бути тонкішим і мати кавер дисплей на всю панельку, тобто як у Motorola. І це насправді прикольно. Друге, в ньому можливо буде працювати новий процесор Exynos двадцять п'ять два нуль, чи буде працювати просто якийсь Snapdragon, можливо, навіть не флагманський. Справа в тому, що на цьому тижні Samsung офіційно презентувала Exynos двадцять п'ять два нуль, який виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом. Це буде прям цікаво, тому що від цього телефону і так ніхто, скоріш за все, не буде очікувати мега якоїсь продуктивності. А от для Samsung це може стати гарним майданчиком для тестування свого ж заліза. Бо давайте зрозуміємо компанію Samsung. Вона вкладає дофігіще грошей в розробку своїх чіпів. І взяти зараз закрити через те, що нам в коментарях вони не подобаються, це неправильно. Напевно, на їх місці я б теж намагався вирішити проблеми з малою потужністю, з нагрівом і так далі. Встав такий чіп в флагманський Fold сім, ну тут вже буде багато ниття. А от Flip — це іміджева, не флагманська моделька, яка більш доступна і, можливо, Samsung, якщо і випустить на неї Exynos новий, то на деяких ринках він буде з ним, а на деяких з нефлагманським Snapdragon. Буквально трохи залишилось до анонсів Fold сім та Flip сім. дев'ятого липня вони будуть презентовані і вже з'являються прям живі відео. Правда, поки що не зовсім зі смартфоном, але з точною копією в корпусі. Ну, тобто це якийсь мокап, макет, не знаю. І з'ясувалося, що Fold сім таки не буде рекордсменом. Спочатку нам казали, що він буде мати товщину в розкритому стані три і дев'ять міліметрів, що менше, ніж Oppo Find ен п'ять, але, скоріш за все, він буде мати товщину чотири і п'ять міліметрів, що все ж таки трохи більше, бо товщина Oppo Find ен п'ять чотири і два міліметри. Чи це погано? Я вважаю, ні. От ще раз повторюсь, я вважаю, не треба гнатись за тим, за чим не треба гнатись. Він і так буде по товщині майже такий самий, як Galaxy ес двадцять п'ять Ultra в складеному стані. Це вже достатньо, все, не треба далі йти. Головне, щоб смартфон не гнувся, щоб він був надійним. І я дуже сподіваюся, що він таки зможе витримувати якісь там навантаження. Бо якщо ні, ну його ж буде легко зламати. А поки що ходять чутки, що знаєте, скільки він в Європі буде коштувати? Десь дві тисячі двісті двадцять сім євро за базову версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І у мене запитання, а нафіга ця версія, якщо немає слоту для картки пам'яті, якщо версія на п'ятсот дванадцять коштує на менш ніж сто євро дорожче? Тобто ми кажемо про різницю там в лічені відсотки. Це вже настільки великі цифри, що треба просто цю версію, як на мене, прибрати. База на п'ятсот дванадцять, топ на там терабайт. До речі, скоріш за все, з'явиться версія на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Камера, скоріш за все, таки буде прям як у флагманів, двохсотмегапіксельна, буде і надширик ще, і телевік, але телевік, скоріш за все, старенький. Фронтальна камера на внутрішньому дисплеї, скоріш за все, не буде приховуватись дисплеєм. Я засмучений цьому, тому що Так, вона ніби повинна стати якіснішою, але, як на мене, не бачити цей виріз було набагато приємніше. Коли ти граєш в ігри, то там поверх був інтерфейс. Мені це дуже подобалось. Пропорції смартфона залишаться незмінними, але сам він стане трохи більшим, хоча і вужчим, тому що діагональ внутрішнього дисплея буде вісім і два дюйми, а була сім і шість. Я не знаю, чи справді помазано чимось солодким на місці застосунків фотокамер для iOS, але минулого разу я вам розповідав про застосунок Project, щось там Project, коротше, від творців Google камери. І начебто застосунок непоганий, я трохи пофотографував, але сказати, що я не буду користуватись, ні. Я зараз поясню. Справа в тому, що як би ви не переназначали свої клавіші на запуск камер, на швидкий доступ і так далі, системний стандартний застосунок все одно буде мати більше різних доступів. Поясню. Наприклад, якщо я хочу запустити камеру просто з екрана блокування, не розблоковуючи смартфон, то я зможу це зробити зі стандартною камерою, а от для будь-якої іншої мені треба розблокувати смартфон. І це логічно, тому що якийсь розробник може отримати доступ до галереї без розблокування смартфону. Це було б неправильно. І от, це означає, що я і багато хто з інших людей не використовує здебільшого сторонні застосунки камери. На цьому тижні VSCO, це творець одного з найкращих редакторів з фільтрами для iOS і Android, анонсували свою камеру, яка буде називатись Capture. Вона буде спочатку випущена для iOS, колись в цьому році вона буде безкоштовною, але потребувати логіна VSCO, і буде фотографувати з фільтрами. І ми всі просто дуже сильно хотіли ще один сторонній застосунок для камери, як я розумію. Ну і останнє. На цьому тижні анонсований ще один гаджет, який я, скоріш за все, таки собі буду замовляти чи якось мутити для огляду, тому що на цьому тижні мені якраз таки порадили подібний гаджет. Поясню. Є компанія Meta, є окуляри від Ray-Ban. І колись вони вирішили зробити колаборацію і випустили свої Meta-окуляри з камерами. Ви можете там робити стрімінг, записувати відосики, навіть слухати музику по кістковій передачі. Тобто не треба нічого в вуха засовувати. І я одного разу їх навіть ледве не купив, але подумав, нафіга вони мені потрібні. І от на цьому тижні познайомився з людиною, яка прям мені просто розповіла, що це офігеть який класний гаджет, і навіть записує шикарні відео, і його варто оглянути. Але я подумав, ну він вже не новий, типу, напевно, не буду робити. Але на цьому тижні Meta з Oakley анонсували такий самий гаджет, тільки краще, але й трохи дорожче, що логічно. Oakley – це бренд окулярів номер один, такий собі, типу, Apple у світі спортивних окулярів, які роблять окуляри для сноубордистів, велосипедистів і багатьох інших істів. І я сам такими користуюсь для велосипеда, для бігу, вони дійсно класні. І от вони разом випускають доволі стильні окуляри, які працюють в два рази довше на одному заряді, до восьми годин порівняно з Ray-Ban. Якість краще, відео вони можуть записувати не Full ейч ді, а вже в три кей. І в цілому це виглядає як непогана покупка за Ну, єдине, що так, за п'ятсот баксів. Це вже доволі дорого. Треба розібратися, що вони вміють робити. І знову ж таки, якщо це вам цікаво, напишіть про це в коментарях. Передзамовлення стартують вже от-от, і десь в липні вони почнуть продаватись. Можливо, буде варто їх придбати. Окуляри, до речі, розраховані в першу чергу на спортсменів, і в цьому я вбачаю певний кейс застосування. Тобто, якщо там є швидкий доступ, а він є по голосовим командам, можливо, є якісь елементи інтерфейсу для фізичного керування, то ви можете під час покатушки на велосипеді, чи от в рекламі видно, як на скейті, коли катаються, попросити окуляри це зняти, вони це знімають, і у вас є ролик в галереї, який ви можете потім використати, і вам навіть смартфон не треба діставати, тобто у вас руки не зайняті. І, можливо, з такою якістю це вже буде прям вихід для тих, хто багато фільмує, і вам треба на ходу багато знімати з вільними руками, при цьому не дістаючи смартфон, не витрачаючи на це час. От такі цікаві новинки у нас були презентовані на цьому тижні. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте про вподобайки, про коментарі, не забувайте про донат на Зе Ес У. У нас є банка на автомобілі для Зе Ес У. Ми вже купили більше вісімдесяти, і завдяки вам нещодавно ще один вже поїхав на ремонт, щоб потім поїхати на фронт. Так що переходьте за посиланням в описі і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!